Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні ми з вами дивимося питання війни, війни Росії проти України. Дивимося спочатку перше питання. Ну, бо тут буде багато, буде таке, не знаю, блокове, не блокове відео. Як вийде? Тому що є питання, які мене почали турбувати, і моїх, моє оточення, і я вирішила всім записати відео, хай дивляться. Та й не тільки. Я думаю, що це буде цікаво для всіх вас, для нас і для всіх українців, хто передивиться це відео. А, чи планує Путін завтра оголосити повномасштабну війну, а не С В О? Да? Давайте подивимось на таке питання. Слухайте, ну, може бути. Але в мене таке відчуття, що він хоче сказати, що ми добились поставлених целей. От правда. Тому що, от, дивіться, давайте по порядку, і тут воно, так, імператриця. А він скаже, де мої ручки? Всі мої ручки. Ось. Так, там не відблискує. Нормально, да? А він скаже, що ми прийшли в Україну, ми здобули там, повню, типу, майже повністю Луганську, Донецьку області, да? Ми здобули Крим, ми здобули пів Херсонської області, пів Запорізької, і, типу, частково свої бажання вдовольнили, але не всі. Але ми все одно перемогли. Але ми лохи, але ми під санкціями, да? Але нас не зламають. Двійка а, жезлів скаже, що потрібно працювати всім разом на благо нашої Родини. Давайте більше м'яса в топку війни, тобто м'яса, відповідно, мобіків мобілізованих і солдат. І, власне, буде говорити, що ми, ми все правильно делали. Ну, тут, власне, нічого не, не змінюється, у Путіна залишається така сама історія, як і завжди, зазвичай. Тобто він інакше не вміє. Ну, знову ж таки, буде чвякать і хуякать. Як, як ми звикли, да, до того, що не буде ніяких зв'язних думок. Все, мы все вместе, но мы проиграли, мы выиграли, но, нам, но, но нас не сломить, санкции не работают. Ну, що він там ще може? Про резинову жопу ще щось скаже, мабуть. Але те, що він буде збирати людей і підбурювати їх на те, щоб мобілізовуватися і йти в війну, це сто відсотків. Це, ну, тисячу процентів. Він не припинить війну. В цьому випадку він не припинить. Він не скаже досить, він не скаже ми всього добились, ми сворачиваем спецоперацію. Ні. Він не буде цього робити. А добре. А так, давайте дивитися, чи планують вони завтра До кінця тижня, да? До двадцять четвертого числа. Завтра двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Ну, коротше, це от до кінця тижня подивимося. Чи планують вони наступати з різних напрямків, да? Це буде три карти, і другі три карти будуть питання, чи вистачить їм сил для того, щоб щось таке зробити. Тому що оця вся авіація, яку вони нагнали, там е, мобілізованих десь там, десь там десять тисяч, десь там ще скількись тисяч. Е, Вугледар, понятно, що вони там розбиваються об цю фортецю. Давайте спитаємо, чи, чи є плани масованого наступу, такого, як минулоріч, такого, як двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Чи буде в ці дати найближчі таке ж повномасштабне вторгнення? Або хоча б спроби. Так. Туз пентаклів. Ну, то вони назбирали щось, да, але перше, по трійці кубків це більше інфовкиди, це більше якась інформаційна історія. По-друге, лицар пентаклів, він буде намагатися кудись іти. Він буде намагатися кудись просуватися, але дуже повільно і не факт, що успішно. І по закоханим, і вони вже будуть намагатися вже якось оприділитися. Це буде один напрямок. На всі не підуть. А, так, а добре, а чи є? Це якісь... От зараз вони стоять перед вибором, що, що це якийсь має бути один напрямок, не три. А може й три. Так, а ну давайте, три напрямки чи один? Три напрямки чи один? Ага, жриця, здрасте, один. Ну, то, що на якомусь одному, то, що на Донеччині, Луганщині буде просуватися, це сто відсотків. А жриця, що є, чого нема? Ну, немає у них ресурсу, нема в них руху. Тобто це буде конкретно сторона Луганщини. Луганщина, ну, схід і південь. Схід і південь. Накопичують вони там цей ресурс. І от по закоханим, от мені ці закохані, знаєте, що я хочу перепитати? От в закоханих це справа в перемовинах якихось, чи це вибір шляху? Це перемовини?
Це вибір шляху? Так, це вибір шляху. Тобто вони намагаються зрозуміти, куди їм краще вдарити, де їм краще тактично нанести удар по королю мечів, да? Де краще тикнути, куди направити своїх оцих от монстрів. Ще нема рішення. Хорошо. Тобто, бач, очевидно, що не буде, ну, наступ, якщо він не буде, то ну, не на Чернігівщині і не на півночі, да? Тобто це десь схід або південь. Добре. Ну, він ж продовжується, ми то вже знаємо, що він іде, той наступ. Так, авіація. Що по авіації? Оця авіація за двісті кілометрів, яку вони нагнали, будуть вони пускати разом з наступом авіацію? Що можуть ці літаки? Дивіться, його багато, але воно несправне. Воно не полетить, ті літаки не полетять. Він хоче залякати, він хоче, щоб вони летіли, Путін, да, хоче, щоб саме це підтримало військо, підтримувало, підтримало наступ. Але цього ресурс, він більше якийсь, ну, по вогню, да, він наче не може вогонь піднімати, наче не може летіти. Наче таке враження, що він тільки підніметься і одразу вибухне. Тобто, ну, я, я правильно розумію, що ця авіація не спроможна а, наносити удар, завдавати удари. Ну, якось дуже тяжко, бачите? От вона, королева мечів, немовби каже, що ну, може, але прям дуже з таким напрягом, з якимсь таким, ну, со скріпом, що це не ті літаки, які були ще рік тому. Це е, макети. Ну, таке враження, що вони якісь несправжні, що вони розчарування у нього викликають, у Путіна, да, у цього монстра, у цієї херні. Добре. Тож давайте взагалі подивимося, а, які успіхи і наскільки ресурсу вистачатиме для а, наступу, який вони планують зараз. Да? Це от.
Чи вони спроможні наступати зараз і досягати якихось м- цілей, да? Давайте так питати. Ну, дивіться, ну ні. Ну ні, я навіть не буду далі тягти карти. Вони спроможні зараз тільки себе більше обдурити і більше собі е, навредіть, да? Собі шкоди завдати. От сімка мечів, тут дуже вона... Тут ти намагаєшся якось викрутитись, намагаєшся когось намахати, а намахуєш в результаті сам себе. По дев'ятці кубків оці твої бажання, які ти хочеш і загадуєш джину, вони всі виявляються ілюзією, фантасмагорією. Ти малюєш зовсім не те, що є. Ти малюєш геть не те, що є насправді. Тобто твої бажання не збуваються. Ну, як хочете, так і розумійте. Немає. Нема в них, вони тільки собі шкодять. Ну, це їхні проблеми, аби наші хлопці не гинули. Добре, наступне питання, яке мене турбує. Що там Китай? Кажуть, що Китай поставляє Росії летальне озброєння, не дивлячись ні на... Ну, не боячись нічого. Чи це правда? Вони там і чіпи, да, якось там переправляли, і ще там щось, а тут уже прямим текстом зброя пішла. Давайте питати. Чи поставляє Китай зброю Росії безпосередньо? А може і з посередництва, через посередників. Так, знаєте, що я вам скажу? Він то поставляє, але знову ж таки, це якісь проекти, і вони ще не факт, що вони, от вони немов би попередньо домовилися, що їм дадуть цю зброю, і що Китай впряжеться по двійці жезлів в, наче в співпрацю. І якщо вони побачать, що Путін виграє війну, тільки тоді, якщо він переломить якусь свою, на свою сторону бій, да, от тільки тоді вони можуть, як старший, як Єрофант, дати якийсь ресурс. Тільки тоді. І навіть офіційно. І по зірці, ну це проект. Це не, ну, цього немає ще фізично, фактично. Розумієте, в чому прикол? Що фактично вони ще навіть, ну вони то домовились на якусь частину, але це не, не тут і зараз. Це ще може колись буде, і то не факт.
І це така дуже ще непевна історія. Тобто дуже багато, ну тут із зірка як основний, да, як дно колоди, це просто карта, яка говорить не зараз, ну ще рано до цього питання приходити. І із старших арканів тут Ієрофант і юстиція. Тобто Ієрофант говорить нам, що якщо а, це в нас Китай, да, типу старший, старший над Росією, і тільки після того, як він побачить, що щось відбувається на полі бою на користь Росії, тільки тоді він по юстиції з договорами, да, прямо конкретно з паперами, він тільки тоді їх підпише і якусь частину свого ресурсу надасть. Але це, ну, дуже багато умов для цього, передумов потрібно. Так, ну окей. Добре. Так, і ще знаєте, що я хочу подивитися? Там розповідають, що е, дуже багато вже всяких батальйонів і рот е, знімаються і йдуть. Тобто ті мобілізовані, яких мобілізували, просто відмовляються воювати і їдуть в свої республіки. Чи це правда? Настільки, чи настільки там е, посилилося дезертирство? Чи настільки в російській армії поширене дезертирство? Який там відсоток цього п'ятисотих, як вони там типу кажуть? Чи дійсно багато тікають з поля бою? Ну, слухайте, не настільки багато, як би нам хотілося. Дев'ятка жезлів говорить, що все одно йдуть ваньки і кидаються під вогонь. Дивіться, дев'ятка кубків – це карта бажань, які здійснюються, да? І по вісімці пентаклів ці бажання здійснюються за допомогою якоїсь конкретної праці. Вісімка жезлів – це те, що відбувається швидко і скоро. І я би сказала, що це більше якесь ІПСО, таке, знаєте, щоб ми розслабилися. Це, ну, їх косять, дійсно, косять цих жертв режима, типа, типа хороших русских, не, не всі, не всі русские і так далі. Але все одно Це більше як, ну, звістки такі, ну, дуже примарні, тому що по королеві пентаклів у них ще дуже-дуже достатньо ресурсу, людського саме. І по тузу жезлів вони його готові кинути. Ось бачите, самі тузи випали. Туз жезлів, туз пентаклів. Туз жезлів говорить, що є бажання їх кинути в топку навіть без підготовки. Да? Тобто якось так номінальна підготовка і швиденько-швиденько, go-go-go, і закидати Україну м'ясом. Тобто ще людського ресурсу там достатньо. І оці чутки про п'ятисотих, типу, вони, ну, перебільшені. Перебільшені, перебільшені. Тобто їх ще там дуже-дуже достатньо. От сто сорок мільйонів населення. Слухайте, їх ще дуже достатньо. Так. Раптом я ще щось згадаю, якесь питання, яке мене цікавило, то я... А, о, давайте ще спитаємо, що там Молдова? Що там Молдова? Чи дійсно в Молдові готується державний переворот проросійськими силами? І чи вдасться їм це? Давайте на три карти. Чи готується і чи вдасться? Чи готується державний переворот проросійськими силами в Молдові? Пф. Пф. Так, звісно. І чи вдасться? Ні, не вдасться. Їх придушать. Так, дивіться, чи готується паж мечів? Звісно, є розвідка, є якісь подвійні агенти, і це все йде з кремлятника, це все підговорюється за лаштунками. По світу дуже хочуть, щоб світ переживав, але от чи готується? Є м, нюанси, які змушують відкладати і відмовлятися від цих планів. Да? Туз кубків. Розхитати ситуацію в інформаційному просторі, емо- на емоції подіяти, розхитати і, і ПСО влаштувати туз мечів, це у нас конкретно і ПСО, удар, або нанести удар по Молдові. Але по силі це все придушується. Не знаю, ким чим, не буду навіть дивитися і розкривати це питання, але те, що це е, не матиме успіху, це факт. Власне, я думаю, що на цьому все. Подивилась багато питань. Якщо буде щось цікаво і ще щось я, можливо, не додивилася, можливо, не всі питання розглянула, тому що, ну, зараз відбуваються купа подій, які, ну, змінюють нашу реальність щодня. От сьогодні, сьогодні да, Байден приїхав, ну, добрий день. Я Олень. Я, в принципі, підозрювала, я не робила розклад на це, але, в принципі, я підозрювала, що таке може бути. От. І тому... А, до речі, слухайте, знаєте, яке питання ще хочу подивитися? А, хтось там казав, оце повертаючись до Росії, ну, Молдова, в принципі, теж з цим може бути, чи будуть в Росії теракти, які будуть збільшувати рівень ненависті людей? Ну, до всіх. Вони ж як ненавидять нас, то вони ж ненавидять так само і самі себе. Ну, у них немає почуття любові, почуття якогось, е, ну, нічого у них немає. Вони просто біомаса.
Як е, казала Аня з Talk to Me в нещодавному відео, є люди з душою, а є люди без душі, чи може в подкасті своєму, а є люди бездушні. Це вся сто сорок мільйонів, це бездушні, це просто для масовки. Так, е- чи будуть, давайте, чи будуть теракти в Росії на території Р Ф? Ого! Ого! Слухайте, будуть, причому санкціоновані владою. А, по вежі, да, це сто відсотків, якщо десь рване. І по п'ятірці мечів. Це знаєте для чого? Ну, просто повпливати. Повпливати і показати, що вони скажуть, що це ми. А це ми будемо? Хм. Знаєте, я вам скажу, це буде частково, п'ятдесят на п'ятдесят. Ага. Шістка кубків, лицар пентаклів і е, жриця. Це буде п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто десь прилетить від нас, а десь вони самі влаштують. Угу, клас. Ну, мені все, все одно. Що це буде, головне, щоб палало і горіло. Все, на цьому точно все. Пишіть комент, коментарі, підтримуйте лайком, підпискою обов'язково. Дякую всім за увагу. До зустрічі, па-па.